Ну і водночас в ГУР запевняють, що знали про графік наступу росіян на півночі Харківщини. Про це заявив речник Головного управління розвідки Андрій Юсов в ефірі телемарафону. За його словами, на харківському напрямку разом із силами оборони воюють і спецпідрозділи ГУР. А от окупанти залучили бійців Московського та Ленінградського округів. Водночас ворог несе великі втрати, тож Юсов закликав ерефівців здаватися у полон.
Можна сказати, що дії ворога на даному напрямку розпочались за графіком, який був відомий, про який було поінформовано, безумовно, за як і має, як і належить Головним управлінням розвідки всі необхідні інстанції і керівництво, і командування. Я хотів би зараз окремо звернутися до російських окупантів, військовослужбовців, зокрема Московського та Ленінградського військових округів. Саме вони знаходяться зараз на Харківському напрямку. Власне, щодо можливості здачі в полон, такі випадки вже зараз активно відбуваються.